Підписуйся, бо з нами ти не будеш нудьгувати. Щодня нові пригоди, всі грати.
Що це за білочка тут живе?
Во!
<laughs> Хто тут в ньому живе? Опа!
Тут жаби живуть. Це не озеро, це болото.
Там на...
Всім привіт! Ми сьогодні будем солі искать. Всем привіт! Мы сегодня будем вести, где наши соли, не знаю.
Не знаєш? <laughs> Будемо шукати бджілок, правда?
Да, вот там есть жилки, а там нет.
Вони в будиночку живуть. І можна відкрити дверку і подивитися, як вони там мед роблять, так?
Да. Да.
Ух ти! Вау! Диви, як тут цікаво, ні?
Ну, глаз. Слишком глазами. А тут кто живет?
Тут, бач, хтось в такому місці сідав і читав книжечки.
Мама, я помню, кто тут живет.
Хто тут живе?
Пчелы.
Пчоли, думаєш, тут живуть?
Да.
Ага, Саш, дивись. Відкриваємо. І подивитися можна, як вони тут живуть.
О, боже. Папа, иди сюда. Тут дуже классно.
Такі будиночки для комашок.
А вони не кусаються? Точно?
Дивися, тут шишки.
Папа, кусаються.
Приїхали ми в лісництво, таке міні-лісництво. Хочемо подивитися на бджілок, на різні цікаві рослини та дерева. Така зона релаксу. Можна приїхати зі своїми сендвічами і перекусити тут.
Мокре.
Мокре, бо вчора був дощ.
А можна сісти? Давай на один.
Каролінка, привіт! <laughs> Клас?
Привіт. Ми прийшли сьогодні пчоли шукати. От там є пчоли бджілки, ну у них там є покажи мені, мам.
Не пчоли, а бджілки, так? Покачати тебе?
То.
А в грязючку не боїшся впасти?
Ні.
Всім привіт.
Кожен катається по-своєму. Взагалі-то лежачки для того, щоб лягти і відпочивати, книжечку почитати. <laughs> Тут книги немає книг. Свої треба мати з собою.
А,
А я кажу, немає книг. Тут і книги є. Бачиш, для маленьких, самих маленьких є. Клас.
почитаю.
Доставай собі, Міланка.
Заби ми було на Дід Мороз собрав подарки і було на круге. Сховала się, почитала się.
Почитала. Ти якою мовою розмовляєш?
Я почитала. Все, я йду.
О, клас. Ще по книжечку йдеш?
Да.
Ой. <laughs> Що це за білочка тут живе?
Во!
<laughs> Дівчата, дивіться, яке гарне дерево.
Так.
А давайте подивимося, що тут. Хто тут в ньому живе? Опа! <laughs> Ух ти, які гарні лавочки. Каролінка, навіть для тебе є маленька, дивись далі.
Да. Ні, это моя.
Це твоя кроватка. <laughs>
Какая кроватка.
Скажу вам, дуже тут атмосферно. Ну, прям дуже. Ідемо, ще десь, здається, озеро є.
Так.
Всі квіти підписані, що де росте. Кожне деревце підписане, що то є.
Я тут мура.
Ідемо шукати озеро. А потім підемо бджілок уже шукати, так?
Так.
О, тільки послухайте, який звук.
Тут жаби! Тут жаби!
Потихеньку.
Тут жаби живуть! Це не озеро, це болото, Кароліна.
Болото.
Це не озеро, це болото.
Там навіть місточок є далі, йдемо подивимося.
Там жаба була. Перший раз чую звук жаб. Я колись вообще не. Я завжди казала тільки риби, риби, риби.
Ну, то так польська жаба каже. <laughs> Ребе.
І все.
Де як гарно, правда?
Так чуть-чуть нам пригнула.
Поймаємо?
Там ще є сам спина.
Там.
Я її їсти.
А якщо щось кинути, вона пригне.
Мама,
А ну кинь на неї щось.
маленький жабка, там маленька жабка. Можна я?
Бачили жаб. <laughs> Бачили?
Бачила. Два рази.
Ну так багато, мабуть, не бачили.
Кароліна.
Два рази. Це які жаби. Ось одна сидить. Пап, ось.
Що там?
Відкрито.
Направлення ворота.
Міланка. Дивіться, гарно як.
І тут є.
А я йду вниз.
Ще голову просуну. Я теж мати. Тут отакі ступеньки. Що, упала чи що?
Так, берешся вгорі ручками і перебираєш спереду, йдеш. О, молодець.
Блін.
Можна передом, можна задом. <laughs> Як подобається. А Кароліна трішечки низенька. Хто там такий маленький не виходить?
Молодець. Чуть не впала.
Не падать.
А?
Тримайся, бо не можна падати на пол. Там лава. <laughs> Поле та лава.
Лава. Тут дві була, а тут одна.
А тут одна, бачиш?
Чуть-чуть. А тут
Яка в тебе група підтримки, Кароліна, давай. Мілана, Мілана, Мілана.
А? Муравья. С другой стороны. 7, 8.
А хто там такий маленький не може залізти? Опа, молодець.
Яка незвичайна гірка, так? Подобається тобі?
Ні.
Не грязна? Заморилися вже дівчатка.
Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока! Пока-пока!